Знову повертаємося до обговорення ситуації на Бахмутському напрямку, де, нагадаю, Сили оборони України відбили сім атак неподалік населених пунктів Богданівка, Іванівське, Андріївка та Кліщіївка Донецької області. І детальніше про це ми поговоримо з представницею прес-служби бригади Нацгвардії України «Рубіж» Христиною Вояк. Пані Христино, вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Тож розкажіть, будь ласка, насамперед, як минула ніч і яка ситуація станом на ранок у зоні відповідальності «Рубежу»?
Активні російські Активні штурмові дії тривають нині по всій лінії бойового зіткнення. Що, якщо говорити про Бахмутський напрямок, то тут бачимо днями, що ворог дещо відновив свої резерви, тож кількість штурмів за протягом доби, кількість артобстрілів дещо збільшилася, не критично, проте збільшилася. Ворог намагається відновити раніше втрачені позиції в напрямку Кліщіївки та Андріївки, проте безуспішно. Дещо ускладнюється ситуація нині в напрямку Іванівського та з боку Хромового. Ворог продовжує тиск на наші позиції. Бачимо, що їм поставили якусь жорстоку, жорстоку мету про те, аби вони показали бодай якийсь успіх на цьому напрямку. Звичайно, їхня головна мета – це вихід на Часів Яр, дуже важливий логістичний пункт для українських сил. І армія Р Ф хоче показати це як якесь дуже важливе досягнення для них, для їхнього диктатора. Вони несуть тут дуже великі втрати, тривають дуже важкі бої, проте намірів своїх не змінюють. На жаль, дещо погіршується ситуація в напрямку Богданівки. Тут ворог має часткове просування і вже йдеться не про одну чи дві позиції, а часом це може бути ціла лісосмуга чи навіть ділянка лісу. Бачили, що російські воєнкори в лапках вже написали про те, що армія Р Ф саме з боку Богданівки знаходиться за два кілометри від Часового Яру, проте ця інформація станом на сьогоднішній ранок не відповідає дійсності. Для того, аби бути за два кілометри від Часового Яру, їм треба ще покласти тут дуже багато своїх людей, дуже багато своїх техніки, своєї техніки та резервів. Ем, бригада «Рубіж», бійці бригади «Рубіж» та інших підрозділів Сил оборони України роблять все можливе, аби завдати ворогу якомога більше втрат, проте не допустити просування.
Пані Христино, скажіть, будь ласка, як виглядають оці штурми російських військових? Це все-таки от так звані м'ясні штурми, піхота чи із застосуванням бронетехніки теж?
М'ясні штурми – це та тактика, яку вони використовують фактично по всій лінії бойового зіткнення. Там минулого тижня ми могли спостерігати, що це були такі комбіновані штурми, тобто з застосуванням бронетехніки. Проте вони добре отримали, скажімо так, на горіхи за те, що е, тут використовували бронетехніку. Тож уже бачимо, техніки їхньої меншої. Проте е, людей у них вистачало завжди. Зазвичай в першому ешелоні йдуть їхні новобранці, це мобілізовані. Часом е, бачимо, що йдуть і в повен зріст, і без якогось належного екіпірування, не навчені, тобто так вони поводять себе на поле бою, проте їх в достатній кількості, і вони також можуть внести якусь певну небезпеку для наших позицій та для наших військовослужбовців. Людей у ворога не бракує, і людей своїх він не шанує, не цінує, не береже.
Власне, з приводу бронетехніки, десятого лютого на сторінці «Рубежу» публікували відео знищення ворожих М Т Л Б і Б М П два. Власне, наскільки важливо знищувати таку техніку, чи вистачає ресурсу, аби її знищувати?
М Т Л Б та Б М П ворог зазвичай використовує для підвозу, наприклад, свого особового складу до позиції, підвозу якоїсь провізії. В активних штурмах ворог її часом застосовує, часом ні. Але так, важливо її знищувати, тому що це такий важливий логістичний елемент для противника. Так, коли ми ламаємо логістику, в принципі, то зберігаємо свій особовий склад і не даємо просуватися далі противнику, якісь робити операції, які можуть зашкодити нашому особовому складу. Така ситуація, звісно, ну, вона тут часта, так, тобто нам вдається знищувати техніку противника, вдається розбивати їхні, розбирати їхні позиції, знищувати особовий склад противника. Засобів для цього вистачає. Станом на зараз трохи є, відчувається нестача з боку боєприпасів до артилерійських систем. Так, ми її намагаємося якось компенсовувати за допомогою дронів зі скидами, дронів камікадзе, еф пі ві. Проте так, це не взаємозамінні якісь компоненти, потрібно в достатній кількості мати і того, і того. Часто наші хлопці люблять розказувати, що в достатній кількості це коли воно десь лежить на складі, всі знають, що воно там є, і в будь-який момент його можна застосувати. Коли йде така, такі активні бойові дії, як зараз по всій лінії фронту, то в достатній кількості не може бути абсолютно нічого. Тобто нам потрібно постійно поповнювати свої запаси як і Б К до артилерійських систем, якщо ми говоримо вже про це, так і дрони, дрони зі скидами, еф пі ві і камікадзе. Насправді зараз бачимо, що з дронами все-таки ситуація йде на покращення, тобто і з боку держави, і як і раніше це було від волонтерських фондів. Є певні просування, є певні напрацювання у цьому напрямку, які дещо перевершують навіть напрацювання противника. А от з боку поки що Б К до артилерійських систем маємо деякі проблеми, тож ну, доводиться працювати все-таки на якість, а не на кількість, як це робить противник.
Пані Христино, якщо наші глядачі не можуть допомогти з артилерійськими снарядами, хоча хто знає, хто дивиться Суспільне, можливо, хтось і зможе, але тим не менш, що можуть зробити українці для того, щоб допомогти рубежу?
Можуть підтримувати донатами наші збори, а також можуть доєднуватися до лав бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Останнє насправді має дуже важливе значення, тому що противника людей, як ми вже згадували, вистачає. Ну, там днями рахували про те, що на одного українського бійця може припадати сім-вісім особового складу противника кількості. Так, це насправді дуже важлива перевага, дуже велика перевага з боку противника. Тому запрошуємо, тим паче, що рекрутингова система зараз працює дуже ефективно, я б сказала так. Тобто ви маєте можливість познайомитися з підрозділом, з тими людьми, з якими вам буде комфортно служити, так, з командуванням підрозділу, обрати для себе той підрозділ, ту спеціалізацію, яка вам буде там найближча, в якій ви хотіли б розвиватися. Все це можна, цю інформацію можна знайти, знайти на сайті нашої бригади і там заповнити анкету про вступ до наших лав. З вами там зв'яжуться представники відділу кадрів і в подальшому будуть розповідати про дії, які вам треба буде зробити для того, аби мобілізуватися до наших лав.
Так, ми теж закликаємо всіх глядачів заходити на ресурс рубіж крапка ком, там є вся необхідна інформація для ознайомлення, детальні контакти, ви можете ознайомитись самі, подати заявку чи дізнатися все, що хочете про саму бригаду і про спеціалізацію, яку плануєте обрати. Пані Христино, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру. Це була Христина Вояк, представниця прес-служб бригади Національної гвардії України «Рубіж» із нами на зв'язку.